Так, доброго дня. Дивіться, добрався я до Жигуля сьогодні. Зняв електронне запалення. Значить, дивіться, ось катушка, вона майже майже нова. Ну, вона проїздила десь, мабуть, рік. Значить, дивіться, дата її виготовлення. Бачите, 22 рік. Так. В комплекті йде цей контролер, кабель. Зараз, секунду. Контролер, кабель. Ці провода на свічі. О, зараз вам покажу трамблер всередині, кришку. Дивіться, от бачите, воно стояло в моторі. Тут все чітко. Шліци, щоб я вам показав. Давайте їх по кругу подивимося. Ці шліци. Так, наведемо автофокус, не туди пошло. Так, дивіться. Усі шліци на місці. Вироботки на них немає. Так. Внутрі катушка. Бачите? Так. І всередині трамблер. Значить, дивіться, за оцей весь комплект, за оце усе із проводами 1000 гривень. Якщо комусь треба, пишіть. Поставити не пожалкуєте. Я його викинув, контактне запалювання, поставив оце і горя не знав. Так що, як комусь щось потрібно, пишіть.